Друзі, всім привіт! От а, я зараз в Амстердамі, багато хто з вас мене впізнає на вулиці, підходять, розмовляє там. І тільки що я там взуття собі купував, чоловік ходив, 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 потім тільки підійшов. Дивіться, взагалі не соромтесь, е, підходьте. Я, я настільки залюбки з усіма спілкуюсь, а, зупиняюсь, розмовляю, фотографуюсь, абсолютно не вважаю себе ніякою зіркою, але розумію, що на- напевно, ну клас, є якийсь інтерес до мене. Може, щось гарне вдалося в житті зробити. Коротше, ви якщо мене бачите, взагалі підходьте, не роздумуючи. Тільки не так, щоб я перелякався, так пом'якче, е, не, не, не ззаді, бо я трошечки ще тригерю, що ззаді там відбулося, це розстрілювали, поняли? А так як до мене підійти, взагалі спокійно порозмовляти, залюбки зупинюсь, навіть якщо спішу. Завжди можна взяти інакший квиток на потяг, а зустрітися зі своїми людьми, це просто огонь. Все, щоб знали. І дуже радий, що стільки людей сьогодні побачив в Амстердамі, і ви підійшли, ми так поспілкувались. Мені було дуже приємно. От, е, на зв'язку. Можете відмітити в інстаграмі, я зроблю репост. В інстаграмі підписаний Іванчук. Ну, так само, як отут а, в цьому тіктоці, тільки одна фамілія. Іван, ну, знаєте, там легко, я там дуже на діловій колбасі стою в костюмі, така аватарка з галочкою. Все, а тут галочку, блін, не дають. Я вже четвертий раз відправляю галочку, а знаєте, в чому причина? А, про мене всі статті The New York Times, B B C, C N N, Times, е, Forbes, а, вони мені написали Сергій, поняли? Сергій Іванчук. А в паспорті ж я як? Сергій І І. Ну, хто, ви знаєте ж на транскрипції наші? Наші ж самі прекрасні транскрипції в світі для паспортів. Я вообще Сергій Ай Ай. Всі кажуть Сері, <laughs> Сергій Іванчук, ну, коротше, жорстко. От, ну, думаю, скоро і тут вийде, галочку отримає. Так що, коротше, до зустрічі.